Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам поспішати. Кличе в подорож дзвінок. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота, усне опитування. Поділи на одиницю. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Перевіряємо вашу роботу, а у тебе так? Останнє число, яке ви одержали у виразі, це 112 036. Подане число запишіть, будь ласка, в зошит і виконайте каліграфічну хвилинку. Сьогодні на уроці ми ознайомлюємося з задачами на знаходження невідомих за двома різницями. Це завдання номер 2, розв'яжи задачу першу. Тисни на паузу, перейди до підручника і прочитай задачу самостійно. Продовжуємо працювати із задачею першою. Виділяємо трійку взаємопов'язаних величин і записуємо задачу коротко в зошит. Кількість туристів в одному автобусі, кількість автобусів і загальна кількість туристів. Нам відомо, що туристи переміщались степом однаковими автобусами. Значить, кількість туристів в одному автобусі була однакова величина. Перша група їхала в 5 автобусах, а друга – у 7. Скільки туристів було в одному автобусі? Це є шукане число. Якщо в другій групі на 16 туристів більше. Ми звертаємо увагу на шукане число в цій задачі. Шукане число – однакова величина. І однакову величину ми будемо знаходити за двома різницями. Значить, щоб дати відповідь на питання задачі, нам потрібно знати дві різниці. Одна різниця нам відома. На 16 туристів більше у другій групі було. А другу різницю нам потрібно знайти. І ми знаходимо дію віднімання різницю поданих числових значень однієї з величин. Одна із величин – це кількість автобусів. Нам відомо, що перша група їхала в 5 автобусах, а друга у 7. Наскільки більше було автобусів у другій групі? Правильно, на 2 автобуса. А як ви знайшли? Дійсно, і в першій дії ми знаходимо дію віднімання різницю поданих числових значень. Нам потрібно 7 відняти 5. Це дорівнює 2 автобуса, настільки більше у другій групі.
А в другій дії ми будемо знаходити однакову величину за двома різницями. Ми розуміємо, що в двох автобусах їхало 16 туристів. Значить, однакову величину ми знаходимо діленням двох різниць. І в другій дії нам потрібно 16 поділити на 2. Це дорівнює 8 туристів. Можемо записати відповідь. 8 туристів в одному автобусі. Продовжуємо розв'язувати задачі на знаходження невідомих за двома різницями. Задача номер 2. Прочитай задачу самостійно і поміркуй, що в ній змінилося. Перевіряємо вашу роботу. І так, що змінилося в другій задачі? В другій задачі змінилося запитання, тобто змінилось шукане число. В другій задачі ми будемо знаходити, скільки туристів в кожній групі. А як це ви розумієте? Скільки туристів в кожній групі? Нам потрібно знайти, скільки туристів у першій групі і скільки туристів було у другій групі. Щоб дати відповіді на ці запитання, нам потрібно знати однакову величину. Щойно ми розв'язували з вами задачу першу і знаходили однакову величину за двома різницями. У першій дії дією віднімання ми знаходили другу різницю. Зверніть увагу на підказки, які є у підручнику і на слайді. Значить, в першій дії нам потрібно 7 відняти 5. І це буде дорівнювати 2. Це є друга різниця. У другій дії дією ділення ми знаходимо однакову величину діленням двох різниць. 16 поділити на 2. І це є однакова величина. 16 поділити на 2 дорівнює 8. В третій дії ми будемо 8 помножити на 7. Якщо однакову величину, яку ми знайшли, а це 8 туристів в одному автобусі, помножити на 7, ми знайдемо загальну кількість туристів другої групи. А в четвертій дії ми 8, а це однакова величина, тобто кількість туристів в одному автобусі, помножимо на 5, і ми знайдемо загальну кількість туристів першої групи. І так, ця задача розв'язується в 4 дії. І ключиком до розв'язання цієї задачі є знаходження однакової величини за двома різницями. Тисни відео на паузу і розв'яжи задачу другу самостійно. Скористайся підказками на слайді.
Самоперевірка. А у тебе так? Тисни на паузу і виконай перевірку другої задачі. Робимо висновок. Сьогодні ми з вами ознайомлювалися із задачами на знаходження невідомих за двома різницями. Зверни увагу на план розв'язання. Тисни відео на паузу, перейди до підручника, знайди у підручнику на сторінці 24 план розв'язання задач на знаходження невідомих за двома різницями. Прочитай самостійно. Формуємо вміння розв'язувати задачі на знаходження невідомих за двома різницями. Це задача номер 3. Цю задачу ви будете розв'язувати самостійно, тому тисни на паузу, прочитай задачу і склади короткий запис до цієї задачі. Перевіряємо вашу роботу, перевіряємо короткий запис. Нам відомо, що Віка працювала 8 годин, а Павло 5 годин. Нам також відомо, що Павло заробив на 963 гривні менше. Скільки гривень заробила Віка, це є перше шукане число, і скільки гривень заробив Павло, це є друге шукане число. Коли нам відомо, що погодинний заробіток Віки і Павла був однаковим, тобто вони отримували однакову кількість гривень за одну годину роботи. Ми розуміємо, що ключиком до розв'язання таких задач є знаходження однакової величини за двома різницями. Одна різниця нам відома в задачі, а другої різниці? А другу різницю нам потрібно знайти. Складаємо план розв'язання до цієї задачі. В першій дії ми дією віднімання знаходимо різницю поданих чисел. Ми будемо порівнювати час роботи. Хто менше працював? Павло. А наскільки менше він працював годин? На 3 години менше. То в першій дії ми будемо знаходити, наскільки менше годин працював Павло. І це є друга різниця. Перша різниця – це число 963. У другій дії ми знаходимо значення однакової величини діленням двох різниць. Скільки гривень за одну годину заробляли Павло і Віка? Ми будемо знаходити діленням двох різниць. Зверніть увагу, перша різниця 963, а друга різниця – це буде число у першій дії, ми знайшли цю різницю.
В третій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі, скільки гривень за 8 годин роботи заробила Віка. А в четвертій дії ми також будемо давати відповідь на запитання задачі, скільки гривень за 5 годин роботи заробив Павло. Тисни на паузу і розв'яжи цю задачу самостійно. Фізкульт-хвилинка. Тисни на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Знайди значення виразів. Перший вираз ми записуємо в зошит, визначаємо порядок виконання дій у виразі. Спочатку ми виконуємо дії в дужках. Перша дія – це ділення, друга дія буде додавання. Третю дію ми виконаємо ділення. Четверта – це є множення і п'яте – віднімання. Зупини відео, виконай письмово кожну дію. Самоперевірка. А у вас так? Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер 6. Визнач за таблицею час руху потягів Вінниця-Львів. Щоб визначити час потягів у дорозі, треба від часу прибуття відняти час відправлення. Зверніть увагу, час прибуття і час відправлення. Ми дізнаємось час у дорозі потяга 109-го. Щоб знайти час у дорозі, нам потрібно час прибуття. Записуємо подані вирази в зошит, обчислюємо письмово, відняти час відправлення. Хвилини віднімаємо від хвилин, а години від годин. 8 відняти 5 дорівнює 3, а 3 відняти 1 дорівнює 2. Ми отримали 23 хвилини. Потрібно відняти тепер години. 8 відняти 1 дорівнює 7 годин. 7 годин 23 хвилини у дорозі був потяг 109. Наступний потяг 86. Час прибуття 13 годин 00 хвилин. Час відправлення. Нам потрібно відняти час відправлення 5 годин 37 хвилин. Зверніть увагу, хвилини в цьому випадку ми не можемо відняти. А що нам зробити? Ми позичаємо одну годину. Одна година – це 60 хвилин. І нам потрібно 60 відняти 37. Це дорівнює 23 хвилини.
У нас було 13 годин, залишилося 12 годин і відняти 5. 12 відняти 5 дорівнює 7 годин. Ми отримали 7 годин 23 хвилини. У дорозі був потяг під номером 86. Час у дорозі потяга 210-го ви знайдете самостійно. Зупини відео і виконай це завдання. Підсумок уроку. Намалюй у зошиті кульку відповідного кольору стосовно твоєї роботи на уроці.